Розділ п'ятдесят перший. Назву приховано. Частина перша. Субота. Гаррі складно було заснути у ніч з п'ятниці на суботу, але він це передбачив був, тому вжив очевидного заходу. Купив зілля сну. А щоб це не було явною ознакою занепокоєння, він вирішив був купити його у Фреда та Джорджа два місяці тому. Будь готовим! Це похідна пісня бойскаутів. Тому Гаррі добре відпочив. У його капшучку містилося майже все його майно та майже все, що бодай теоретично могло стати йому в пригоді. Насправді Гаррі навіть досягнув обмеження капшучка на об'єм. Врахувавши, що йому треба буде зберігати там величезного змія, а також хто зна що ще, він прибрав деякі громіздкі предмети, наприклад, автомобільний акумулятор. Тепер він уже доріс до того, що міг трансфігурувати щось розміром з акумулятор за чотири хвилини рівно, тому це не було серйозною втратою. Гаррі залишив був фальшфеєр, пальник для газового зварювання та бак для палива. Адже не можна трансфігурувати на те, що має згоріти. Будь готовим, доки йдеш життям. У мерії. Після того, як офіціантка прийняла їхнє замовлення, вклонилася та вийшла, професор Квірел використав лише чотири закляття, і вони розмовляли про всяке не надто важливе. Лише обговорювали складну тезу професора Квірела про те, як темний лорд прокляв посаду із захисту, і це призвело до занепаду дуелей і до зміни соціальних звичаїв чаклунської Британії. Гаррі слухав, кивав, казав щось розумне та насправді намагався вгамувати шалений стукіт серця. Тоді офіціантка знову прийшла, цього разу з їжею, і за хвилину вийшла з кімнати. Професор Квірел жестами зачинив та замкнув двері і почав вимовляти двадцять дев'ять заклять для безпеки, цього разу оминувши одне з послідовностей містера Бестера, що трохи спантеличило Гаррі.
Професор Квірел завершив своє закляття, підвівся зі стільця, перетворився на зеленого змія з блакитними та білими смугами і прошипів: «Голодний, хлопче, їж свою порцію швидко, нам потрібна і сила, і час». Очі Гаррі трохи розширилися, проте він прошипів: «Я добре поснідав», а тоді швидко почав пхати локшину собі до рота. Змій трохи поспостерігав за ним своїми пласкими очима, а потім прошипів: «Не бажаю пояснювати тут. Краще спочатку бути деінде. Треба піти непомітно, без жодних ознак, що ми виходили з кімнати. Щоб ніхто не зміг вистежити нас», – прошипів Гаррі. «Саме так. Чи довіряєш ти мені аж так, хлопче? Обміркуй свою відповідь. Я проситиму тебе про дещо важливе, і це вимагатиме довіри. Якщо все одно скажеш ні, краще скажи ні зараз». Гаррі відвів погляд від пласких очей змія, подивився на локшину в соусі і ще трохи поїв, доки думав. Професор захисту був неоднозначною особистістю, і це м'яко сказано. Гаррі гадав, що зрозумів деякі з його цілей, хоча інші досі були для нього таємницею. Але професор Квірел збив був з ніг дві сотні дівчат, щоб зупинити тих, хто прикликав Гаррі. Професор Квірел збагнув був, що дементор виснажував Гаррі через його паличку. Він врятував життя Гаррі двічі упродовж двох тижнів, що могло означати, що професор захисту просто зберігав Гаррі на потім, що в нього були приховані мотиви. Насправді не було сумнівів, що в нього були приховані мотиви. Професор Квірел не робив цього з примхи. Він також забезпечив, щоб Гаррі опанував блокологію, навчив його, як програвати. Якщо професор Квірел і хотів використати Гаррі Поттера якимось чином, то це використання потребувало сильнішого Гаррі Поттера, а не слабшого.
А це й було використанням друга – хотіти зробити його сильнішим, а не слабшим. І хай подеколи в аурі професора відчувався холод, у голосі чулася гіркота, а у погляді була порожнеча, він сам дозволяв це побачити, і лише самому Гаррі. Гаррі складно було дібрати слова, щоб описати своє почуття спорідненості до професора Квірела, крім як сказати, що він єдиний у чаклунському світі ясно мислив. Рано чи пізно всі інші починали грати у квідич, чи не захищати свої машини часу оболонками, чи вважати смерть своїм найліпшим другом. Рано чи пізно, і зазвичай рано, усі показували, що щось глибоко в їхньому розумі заплуталося. Усі, крім професора Квірела. Цей зв'язок був вищим за якісь борги чи навіть за особисту приязнь, ніби в чаклунському світі існували лише вони вдвох. І нехай професор захисту іноді здавався дещо страшним чи темним, те саме деякі люди казали й про Гаррі. «Я довіряю тобі», – прошепів Гаррі. І Змій пояснив перший етап плану. Гаррі набрав останню виделку локшини та прожував її. Поряд із ним, знову в людській подобі, професор Квірел безтурботно їв суп, ніби нічого особливого щойно не сталося. Тоді Гаррі проковтнув і одразу підвівся зі стільця. Серце вже гупало в його грудях. Заходи безпеки були буквально найсуворішими з можливих. «Ви готові це перевірити, містере Поттер?» – спокійно запитав професор Квірел. Це була не перевірка, проте професор Квірел не скаже цього людським голосом навіть у цій захищеній від підслуховування кімнаті, навіть з додатковим захистом заклять професора Квірела. «Ага», – сказав Гаррі, як міг недбало. Крок перший. Гаррі скомандував капшучку плащ, дістав плащ невидимости, відстібнув капшучок з пояса та кинув його на інший бік стола. Професор захисту підвівся, дістав паличку, доторкнувся нею до капшучка та промимрив закляття.
Нові чари мали дозволити професорові Квірелу заходити до та виходити з капшучка у формі змія, а також чути, що коїться поза капшучком, коли він буде всередині. Крок другий. Доки професор Квірел випрямлявся після того, як схилився над капшучком, і прибрав свою паличку, була мить, коли паличка була спрямована на Гаррі. І тоді він ненадовго відчув, ніби щось проповзло поряд з часоворотом на грудях, ніби щось моторошне промайнуло зовсім поряд, але не торкнулося його. Крок третій. Професор захисту знову перетворився на змія, лиховісне передчуття ослабло. Змій заповз до капшучка. Той сам відкрився, щоб прийняти зелене тіло, а коли знову закрився за його хвостом, то лиховісне передчуття ослабло ще більше. Крок четвертий. Гаррі обережно дістав паличку, так, щоб не змінити пози, щоб часоворот не поворухнувся з позиції, у якій професор Квірел закріпив піщаний годинник під оболонкою. Гаррі пробурмотів «Вінгардіум Левіоза», і капшучок почав до нього летіти. Дуже, дуже повільно, згідно з вказівками професора Квірела, капшучок летів до Гаррі, що уважно спостерігав, чи не відкриється він. У цьому разі Гаррі мав чарами польоту відштовхнути капшучок геть якомога сильніше. Коли капшучок був у метрі від Гаррі, лиховісне передчуття повернулося. Коли Гаррі знову припасував капшучок до пояса, лиховісне передчуття стало сильним, як ніколи, проте ще не нездоланним, його можна було витримати. І це хоч професор Квірел був у формі анімага у подовженому просторі капшучка, що висів на поясі Гаррі. Крок п'ятий. Гаррі сховав паличку. В іншій руці він досі тримав плащ невидимости. Тепер Гаррі його одягнув. Крок шостий. І ось у кімнаті, що захищена від будь-яких можливих прослуховувань, з особисто підсиленою професором Квірелом безпекою, лише після того, як Гаррі одягнув справжній плащ невидимости, він занурив руку під сорочку та прокрутив зовнішню оболонку часоворота лише один раз. Внутрішній піщаний годинник лишився так само закріпленим, а навколо все викривилося. Їжа зникла зі стола, стільці гулькнули на своє місце, двері розчахнулися. У кімнаті Мері нікого не було, як і мало бути. Професор Квірел зв'язався з Умері під вигаданим ім'ям та запитав, чи буде в цей час кімната вільною, не щоб забронювати, бо скасоване бронювання буде записане, а лише щоб запитати.
Крок сьомий. Досі під плащем невидимости Гаррі вийшов через відчинені двері. Він знайшов шлях вкритими плиткою коридорами у мері до добре оснащеного бару, де гостями опікувався сам власник Джейк. У барі сиділо лише кілька людей, бо був ще ранок, навіть не ланч, і невидимому Гаррі довелося чекати біля дверей декілька хвилин, прислухатися до шуму голосів та булькання алкоголю, доки двері не відчинилися назустріч величезному добродушному ірландцю. І тоді Гаррі тихо висковзнув одразу після того, як той пройшов. Крок восьмий. Гаррі йшов деякий час. Уже далеченько від Умері Гаррі звернув з алеї Діагон у менший провулок. Наприкінці цього провулка стояла затемнена крамниця, що їй усі вікна було зачаровано у непрозоро чорний. Крок дев'ятий. «Риба меч, диня друг», – сказав Гаррі пароль замку, і той відчинився. Усередині крамниці також панувала темрява. Відчинившись, двері ненадовго пропустили світло, яке встигло освітити велику порожню кімнату. Як казав професор захисту, тут раніше працювала крамниця меблів, та вона збанкрутіла. Приміщення відійшло кредиторові, який досі його не продав. Стіни було пофарбовано у простий білий колір, на дерев'яній підлозі були подряпини, і їй бракувало поліролю, а у задній стіні були лише одні зачинені двері. Колись тут роздивлялися були товар, але тепер тут було катма на що дивитися. Двері клацнули за спиною Гаррі, і темрява перетворилася на абсолютну чорноту. Крок десятий. Гаррі дістав паличку та сказав «Лумос!». Кімнату освітило біле сяйво. Гаррі зняв капшучок з пояса. Лиховісне передчуття трохи посилилося, коли він доторкнувся до капшучка пальцями, та обережно відкинув його в інший бік кімнати. Лиховісне передчуття майже повністю зникло. Тоді він водночас зняв плащ невидимости та прошипів «Зроблено». Крок одинадцятий. З капшучка висунулася зелена голова, а невдовзі виповзла й решта метрового тіла змія. Замить змій перетворився на професора Квірела. Крок дванадцятий. Гаррі тихо чекав, доки професор Квірел повторить тридцять заклять. «Гаразд», – спокійно сказав професор Квірел, коли завершив з цим. «Якщо хтось досі за нами спостерігає, то ми все одно приречені. Тому я говоритиму прямо й у людській подобі. Парселмова нелегко мені дається, адже я ані нащадок Салазара, ані справжня змія.
Гаррі кивнув. Отже, містере Поттер, сказав професор Квірел. Він пильно дивився на Гаррі. Його сині очі здавалися темними при світлі палички. Ми наодинці, ніхто нас не бачить, і я маю поставити вам важливе питання. Уперед, сказав Гаррі. Його серце забилося частіше. Якої ви думки про уряд Чаклунської Британії? Гаррі очікував не зовсім цього, але чогось такого, тому відповів. Ґрунтуючись на моїх обмежених знаннях, я б сказав, що і міністерство, і Черверсуд здається мені дурними, корумпованими та лихими. Правильно? Ви розумієте, чому я питаю? Гаррі глибоко вдихнув та подивився прямо в очі професорові Квірелу і не відводив погляд. Гаррі нарешті зрозумів був, яким чином отримувати неймовірні висновки з жалюгідних свідчень. Треба знати відповідь заздалегідь. І він вигадав відповідь ще тиждень тому. Треба було лише трохи її пристосувати. Ви хочете запросити мене до таємної організації, де купа таких цікавих людей, як ви, сказав Гаррі. І одна з цілей цієї організації – реформувати чи скинути уряд Чаклунської Британії. І так, я з вами. Ненадовго запала тиша. Боюся, я очікував не такого розвитку розмови, видав професор Квірел. Кутки його губ трохи смикалися. Я лише збирався попросити допомоги з чимось надзвичайно зрадницьким і незаконним. Прокляття, подумав Гаррі. Втім, професор Квірел не заперечив цього. Я слухаю. Спочатку скажіть. У голосі професора Квірела не лишилося ані краплі легковажності. Чи готові ви прийняти таку просьбу, містере Поттер? Ще раз кажу, якщо ви відмовите у будь-якому разі, то зробіть це зараз. Якщо лише цікавість змушує вас не робити цього, приструньте її. Зрадництво і незаконність мене не хвилюють. Мене хвилюють ризики, і результат має їм відповідати. Проте я не можу повірити, щоб ви йшли на ризик легковажно. Професор Квірел кивнув. Маєте рацію. Я страшенно зловживаю нашою дружбою, а також довірою до мене, як до вчителя Гоґвортсу. Можете пропустити цю частину, сказав Гаррі.
Кутки губ професора Квірела знову смикнулися, а потім повернулися на місце. Тоді я її пропущу. Містере Поттер, інколи ви граєте в гру, брешете правдою, граєте словами, щоб приховати справжнє значення на видноті. Я також маю репутацію людини, яка це полюбляє. Проте навіть якщо я лише розповів вам про те, чого я сподіваюся з вами сьогодні досягти, містере Поттер, ви брехатимете про це. Ви прямо брехатимете, без вагань, без гри слів чи натяків. І ворогові, і найближчому другові. Ви брехатимете Мелфою, Грейнджер і МакГонагал. Ви розмовлятимете завжди й без вагань, саме так, як ви б розмовляли, якби нічого не знали, наперекір своїй честі. Так має бути. Тиша тяглася деякий час. Ця ціна вимірювалася часткою душі Гаррі. Перед тим, як розповісти, чи можете б ви хоча б сказати, чи потреба справді нагальна? Дехто найстрашеннішим чином потребує вашої допомоги, просто відповів професор Квірел. І ніхто, крім вас, не в змозі допомогти. Знову запала тиша, але цього разу не тривала. Гаразд, тихо сказав Гаррі. Розповідайте мені про нашу місію. Темну мантію професора захисту було важко відрізнити від тіні на стіні, що її відкидав силует, який перекривав світло з палички Гаррі. Звичайні чари Патронуса, містере Поттер, захищають від страху дементора, але дементори все одно можуть бачити вас і знають, де ви. На відміну від ваших чарів Патронуса, вони засліплюють дементорів, а то й якось сильніше на них впливають. Те, що я бачив під плащем, навіть не дивилося у ваш бік, коли ви його вбивали. Ніби воно забуло про ваше існування, навіть під час смерти не згадало про вас. Гаррі кивнув. Це було цілком очікувано, якщо боротися з дементором на рівні його справжнього існування, а не на рівні антропоморфізму. Смерть, можливо, і останній ворог, але нерозумний ворог. Коли людство знищувало віспу, віспа не відбивалася. Містере Поттер, центральне відділення Грінготсу захищене усіма можливими закляттями, які знають гобліни. І все одно траплялися успішні пограбування сховищ. Що чаклунство може створити, те чаклунство може й зруйнувати. Але ніхто ще не тікав з Азкабану. Ніхто. На кожні чари є античари. Існує метод обійти будь-які захисні чари. Чому ж тоді нікого ніколи не врятували з Азкабану?
Бо Азкабан має щось нездоланне, щось таке жахливе, що ніхто не може це перемогти. Це було ключовим елементом їхньої бездоганної системи безпеки. Мало бути. Нічого людського. Сама смерть охороняла Азкабан. Дементорам не до вподоби, коли в них забирають їжу, сказав професор Квірел. Тепер його голос став холодним. Вони знають, коли хтось намагається. Там більше, ніж сто дементорів, і вони можуть розмовляти з охоронцями. Усе просто, містере Поттер. Для могутнього чарівника нескладно проникнути в Азкабан і нескладно з нього вийти, доки не намагаєшся забрати з собою щось, що належить дементорам. Але дементори не нездоланні, сказав Гаррі, і він міг викликати Патронуса за допомогою цієї думки тієї ж миті. Ніколи не вірте в це. Пам'ятаєте, як це було, коли ви зустрілися з дементором першого разу і зазнали невдачі? Дуже тихо запитав професор Квірел. Я пам'ятаю. І тоді раптом Гаррі стало зле. Він знав, до чого все йде. Мав би й раніше здогадатися. В Азкабані є невинна людина, сказав професор Квірел. Гаррі кивнув. У нього в горлі стояв клубок, проте він не заплакав. Той, про кого мова, не був під дією Імперіуса, сказав професор захисту. Його темну мантію було видно як силует на тлі більшої тіні. Є надійніші методи зламати волю, ніж Імперіус, якщо є час на тортури, виманологію та ритуали, про які я не розповідатиму. Не можу сказати, як я про це дізнався, як я дізнався про бодай щось із цього. Не можу навіть натякнути про це навіть вам. Доведеться мені довіритися, але в Азкабані є людина, що ніколи не хотіла служити темному лордові і роками страждала у найжахливішому холоді й темряві, які тільки можна уявити, та не заслуговувала жодної хвилини з цього. Гаррі збагнув у раптовому осяянні. Його рот поспішав вимовити це ледве не раніше за те, як формувалися його думки. Без жодного натяку, без жодного попередження ми всі подумали. Людина, яку звати Блек, сказав Гаррі. Запала мовчанка. Бліді сині очі втупилися в нього.
Ну, сказав професор Квірел по деякому часі, ось тобі й плани не казати вам ім'я, доки ви не погодитесь на місію. Я б спитав, чи не читаєте ви мої думки, якби це не було просто неможливо. Гаррі нічого не сказав, проте здогадатися було доволі просто, якщо вірити в процеси сучасної демократії. Найочевиднішим кандидатом у невинні був той, хто не отримав суду. Я безперечно вражений, містере Поттер. Лице професора Квірела було суворим. Але це серйозна справа, і якщо інші могли якимось чином дійти тих самих висновків, я маю про це знати. Отже, скажіть мені, містере Поттер, як заради Мерліна, Атлантиди і порожнечі між зірками ви здогадалися, що мова йде про Беллатрису?